Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На території тимчасово окупованого Криму лунають вибухи. Про вибухи повідомляють місцеві телеграм-канали з посиланням на інформацію від мешканців півострова. Жителі Криму чули вибухи упродовж кількох хвилин. Рашисти переконують, що це тривають навчання Чорноморського флоту, також нібито проводять військову підготовку російських мобілізованих. Проте телеграм-канали ніяк не можуть пояснити вибухи на Кримському мосту. Вони пролунали після того, як туди підігнали ремонтну баржу. У мережі припустили, що, можливо, працює ППО, поскаржилися, що гучно вже близько 10-15 хвилин. Проте, судячи з перекритої дороги в тому районі, це точно не робота ПВО, трапилась серйозна аварія. Як би там не було, російські загарбники у анексованому Криму кинулися терміново продавати нерухомість. Це призвело до того, що за оцінками ріелторів, ціни на вторинне житло на півострові впали на 15-20%. Про це пишуть російські ЗМІ. Ріелтори стверджують, буцімто оголошення з позначками «продам терміново» виставляють переважно ті, хто купував квартири чи будинки для курортного бізнесу. Мовляв, закритий аеропорт, тривожність, вибухи на території півострова та близькість до воєнних дій значно зменшили кількість туристів. Крім того, відсутність попереднього бронювання на листопадові свята та новорічні канікули говорить про те, що туристів на окупованому півострові не буде. Вкладені в апартаменти гроші треба відбивати, а ще й оплачувати комуналку. Ось і продають терміново, доки ціни не впали, пишуть ЗМІ. Ціни на вторинне житло в Севастополі та по Криму впали на 15-20%, каже ріелтор Світлана Левкович. А ще серйозно впав попит, особливо на угоди із покупкою в іпотеку. Ринок одразу відреагував на вибух Кримського мосту. Інвестори, які скуповували квартири на етапі будівництва, а потім перепродували із солідним прибутком, вже не виявляють цікавості до житла в окупованому Криму. Крім того, не хочуть пожити біля моря й пенсіонери, які раніше їхали з РФ. Навпаки, тепер вони виїздять назад, до країни-терористки РФ. Загарбники зрозуміли, що кримська нерухомість як інвестиційні вкладення вже не цікава. Та й так звана окупаційна влада затримається там ненадовго. На Уралі у нас точно спокійніше, пишуть ті, хто вирішив повернутися додому після вибуху на мосту та атак безпілотників на кораблі. Ми у Криму прожили 4 роки і повертаємось додому. Скажу вам так, якщо є скринька з грошима, можна приїхати. Поки дитина в садку чи школа, скажімо, початкова. Перспектив, можливостей тут немає, а ціни просто душать, пише Олена з Пермі. Ми прожили в Євпаторії майже 5 місяців, але довелося виїхати на Урал. Головна причина – відсутність адекватного заробітку. Якщо у себе вдома я отримував понад 70 тисяч, понад 32 тисячі гривень на місяць, то на новому місці за аналогічну роботу більше 35 тисяч, приблизно 21 тисяча гривень, не виходило, скаржиться росіянин Віктор. Зрештою повернулися на Урал, живемо в ядерній клоаці з 15-кратним перевищенням радіаційного рівня в річках. Натомість із вищою зарплатою, і тут, звісно, спокійніше, пояснюють втечу з окупованого Криму росіяни. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.